Медіа, масмедіа, мультимедіа. Які засоби комунікації вибирають сучасні прихильники та прихильниці мистецтва, коли обмінюються творчими ідеями? Складно уявити, як у минулому, коли не було комп'ютерів і мобільних телефонів, люди обмінювалися ідеями, зображеннями, емоціями, дізнавалися про новини. Наші сучасники мають безмежний доступ до комунікацій, процесу обміну інформацією. Типи комунікації: міжособистісна, групова, масова. Для комунікації винайдено чимало різноманітних засобів, які отримали назву медіа. За способами подання розрізняють такі види інформації: словесна, усна й писемна, числова, графічна, зображення, звукова, зокрема музична, тактильна, відеоінформація. Їх об'єднує спільна назва – медіатексти. Традиційні медіа передавали інформацію в майже незмінній формі для невеликої групи людей, об'єднаних спільною мовою, культурою. Наприклад, у давнину через міфи, пісенний фольклор, знаки й символи в образотворчому та декоративному мистецтві. З появою друкарства і розвитком поліграфії інформація почала поширюватися набагато швидше за допомогою книг і преси, газети, журнали. Засоби інформації пов'язані з технологіями масового виробництва, що здатні одночасно передавати інформацію великим групам людей, називають масмедіа. Немає єдиної класифікації багатої палітри медіа. За характером інформації медіа поділяються на статичні – листівки, фотографії, білборди, постери, комікси й інші нерухомі зображення, і динамічні – радіо, кіномистецтво, телебачення, відео. Групи медіа за носіями інформації: друковані – журнали, книжки, комікси, мовленнєві – радіо, кіно, телебачення, цифрові – комп'ютер, телефон, планшет. Традиційні або старі медіа транслюють інформацію централізовано, її може контролювати певна установа чи організація. Нові медіа діють за принципом мережі, контакти створюють самі користувачі.
Термін мультимедіа означає, що для передавання повідомлень використовують різні види інформації, комбінують статичні й рухомі зображення, звук, словесні тексти. Прикладом такої комбінованої екранної інформації є відео. Додатковим виміром мультимедіа є інтерактивність, коли користувач, користувачка може впливати на зміст повідомлення, втручатися, як от у відеоіграх. Складові мультимедіа: текст, анімація, інтерактивність, аудіо, зображення, відео. Ще не так давно твої прабабусі і прадідусі слухали музику за допомогою грамофона, потім на зміну йому прийшов магнітофон. Нині для відтворення цифрового звуку застосовують ще складніші устаткування – музичні центри, цифрові плеєри, комп'ютери зі звуковою картою. Секрети творчих професій. Звукооператор, звукооператорка – це людина, яка відповідає за якість звуку, що записується, уміє працювати з відповідною апаратурою з обробки звуку, володіє спеціальними комп'ютерними програмами, аналоговими та цифровими технічними засобами. Ця робота передбачає постійне прослуховування музики, тому потрібні розвинуті музичний слух і пам'ять. Співробітник, співробітниця теле- чи радіокомпанії працює як із записами, так і в прямому ефірі, зокрема під час масштабних заходів, концертів, фестивалів. Звукорежисер, звукорежисерка – творча професія, пов'язана зі створенням звукових художніх образів, формуванням драматургії звуку, записом нових звуків. Така людина знає фізику звуку, тонкощі акустики, володіє технічними аспектами професії, уміє мікшувати звуки. Професії звукооператора, звукооператорки і звукорежисера, звукорежисерки потрібні в концертних організаціях, театрах, на студіях звукозапису, у рекламних агентствах, теле- і кіноіндустрії. Головною і найвиразнішою функцією засобів масової інформації нерідко зазначають розважальність. Газети, журнали, радіо, телебачення, особливо інтернет, пропонують найрізноманітніші медіатексти для цікавого й корисного дозвілля – від новин, спорту, моди до кулінарних шоу.
Також медіа доносять до широкої аудиторії інформацію про мистецтво через трансляцію документальних та ігрових фільмів, вистав, концертів, репортажів із виставок, інтерв'ю з митцями тощо. Медіатексти різної природи здатні інтерпретувати мистецькі явища, формувати естетичні смаки й художні захоплення людей. Мистецька скарбничка, мас-медіа, різновид медіа, здатний одночасно передавати інформацію великим групам людей. Медіа – засоби передавання, зберігання і відтворення інформації. Мультимедіа – комбінування на одному носії різних форм інформації, текстової, звукової, графічної, анімаційної тощо.